Вітаю всіх! Я Семенюк Катерина Валеріївна, вчитель образотворчого мистецтва Чернівецької загальноосвітньої школи першого-третього ступенів номер двадцять п'ять. Вже більше тринадцяти років моїм педагогічним кредом є вчити любити і цінувати життя, а його красу відтворювати на полотні. Основною метою моєї роботи на уроках є формування у дітей культурно-людських почуттів, відчуття прекрасного, бачення краси рідної природи та багатства кольорів Всесвіту. Постійно розвивати просторове та композиційне мислення, уяву, фантазію і пам'ять, вдосконалювати вміння і навички в різних техніках образотворчого мистецтва, а також художньо-практичної компетентності учня. Для зацікавлення дітей у своїй роботі я використовую інноваційні форми та технології, а саме нестандартні уроки, такі як урок-екскурсія, урок-конкурс, урок-пленер, урок-гра, урок-подорож, урок-презентація, урок-захист ідей, урок розвитку творчих здібностей та навичок, урок-майстер-клас, урок-казка, інтегрований та комбінований, а також бінар. Керуючись різними методами навчання, а саме наочним, це показ слайдів, фотографій, репродукцій, таблиць, робіт учнів, демонстрація моєї практичної роботи, словесним, пояснення, розповідь, фасилітована дискусія, аналіз, опис та характеристика, практичним – виконання учнями завдань, вправ та прийомів в різних техніках. Я намагаюсь допомогти дитині стати цікавою, всебічно та естетично розвиненою особистістю, яка вміє читати мову ліній, штрихів, кольорових мазків та відтінків, розуміти і відчувати художні твори митців, аналізувати свій емоційний та психологічний стан від їх сприйняття, знати види та жанри образотворчого мистецтва, орієнтуватись в стилях архітектури. Досягнення та роботу учнів я оцінюю формувальним методом і його прийомами. Протягом всього навчального року ми з учнями беремо участь у різних шкільних та позашкільних заходах, конкурсах, фестивалях, пленерах, виставках. Долучаємось до організації різноманітних тематичних свят, створюючи плакати, композиції, прикраси. Відвідуємо музеї, виставки, вирушаємо у цікаві екскурсії, знайомимось з художниками та їхніми творами, ділимось досвідом та майстерністю. З задоволенням відвідуємо заходи, поповнюючи і розвиваючи свої знання і вміння.
Моє завдання – навчити дітей використовувати отриманий досвід у самостійній творчій роботі, виховувати духовні та моральні цінності у сфері мистецтва, національно-патріотичній свідомості та активній життєвій позиції. Я вчу їх критично мислити, творчо, креативно і підприємливо діяти. Адже тільки художньо розвинена людина здатна бачити прекрасне довкола.
Show me what you wanna do. Show me where you wanna go. And we'll stay right there, stay till it feels like we're home. Carry your light, carry your light, carry your light, 'cause we've been dreaming all night. Now we've got what we got, 'cause we've got what we were coming for. Now is the time, now is our time, now's the right time for you to show up your light. Now we've got what we got, 'cause we've got what we were coming for. So long, we're never going back, we're never coming back again. It's alright, we're never coming back, we're never going back again.